Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники. Мене звати Ольга, і зараз я за вашими багаточисельними проханнями роздивлюся одне питання. По-перше, я хочу показати, що в мене нова колода появилася. Дякую за ваші донати. От за ваші донати я купила собі таку новеньку скатертинку і золоту колоду Таро. Дивіться, яка вона вся яскрава, переливається. Ну, спробуємо подивитися саме це питання, яке я сьогодні запланувала на цій колоді. Ну, якщо щось мені буде незрозуміло, то я, звичайно, візьму свою робочу колоду і для уточнення подивлюся. Питання звучить так. Загадково впав хрест з купола Києво-Печерської лаври. Згідно з народними уявленнями, обвалення хреста з храму сприймається як зловісний знак, що віщує можливі лиха або великі потрясіння. Наскільки пам'ятаю історію, <clears throat> за 36 днів, ну, приблизно так, до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, впав також хрест там, похилився чи впав на Києво-Печерській лаврі. Зараз він знову впав. І я читала багато істочників, там джерел, що він впав, похилився в сторону Софіївського собору. І мені люди написали, це там недалеко біля Софіївського собору похоронений засновник Московії Юрій Долгорукий. Чи це пов'язано з ним, чи що це? Ну, зараз будемо копати, будемо дивитися. Ну, попробуємо зараз. Так, карти. От на днях впав хрест на куполі Києво-Печерської лаври. Який це знак для України і українців? Який це знак? Про що цей знак? Про добро чи про зло, чи про якісь потрясіння і так далі? Про що цей знак, що хрест упав? <clears throat> Дивіться, це про те, що треба закінчувати оцю всю кошмар на вулиці Вязов карта. Це про те, що треба закінчувати до осені. Оце карта осінь, очікування, терпіння. І це карта шістка кубків про сім'ю, про родинні покоління. І це ще про те, що показують, що як щось нам передають предки із минулих століть. І дивіться, тільки сказала, а тут карта що у нас? Яка? Карта закохані. Це про те, що якийсь, знаєте, як вибор. Оце якась знаменність. Тобто, кажуть, якщо ви зараз не припините війну, от в цьому році, от до осені, то що тоді буде, якщо ви не припините цю війну? Люди, якщо ви не припините цю війну, то що буде для України? Карти перевернуть, я з ними тут не працюю. Та буде погано для України, дивіться. Іде тут карта диявол, дивіться. Іде, що Україна буде зруйнована, знищена, і Україна буде ну от, десятка мечів, в спину удар, і тут карта король мечів. Кінг. Да? От. Щось тут дуже погано. Тобто, кажуть, треба припиняти війну, тому що тут диявол уже він, знаєте, вже потирає руки, що каже, от, це мені треба, це я вже заберу собі. А для Росії що це буде? Що це за знак для Росії? Там показало, хрест упав в сторону там Софіївського собору, до там могила Юрія Долгорукого. А для Росії що це буде? Ну, для них теж тупік якийсь, іде безвихідна ситуація і нічого, дев'ятка пентаклів, але карта обманів, карта тройної гри, карта безвихідного стану, застрягли і нікуди ніхто не рухається, і ніхто нічого не робить. Тобто тут кубки, паж кубків, карта п'ятірка кубків. Ну, тобто тут також іде, що і у них нічого хорошого нема. І, тобто не буде в Україні, буде в Україні все погано, і в них буде все погано. В них ще буде гірше. Точно таке і в них буде.
Ну, це не дуже хороший, так скажемо, знак для нас з вами, для українців. Король, це наш король жезлів. Це предки передають, предки із того світу, духи, плани. Кажуть, треба щось починати спочатку, треба щось починати, тому що вже досить, кажуть, страждань і боротьби. Ну, тільки от, ой, тільки подумала про це і достала карту Ієрофант. Бачите, такі карти, вони не слухняні, вони дуже слизькі. Тобто, кажуть, треба припиняти війну, бо це, ну, нічим хорошим не закінчиться. Ну, ми всі знаємо, якщо я от в моїх передбаченнях, я бачу, що війна ще буде продовжуватися. Ну, зараз подивимося. А це пов'язано, цей хрест, про те, що Юрій Долгорукий, він завжди мріяв про те панувати в Києві, сидіти на престолі Києва. Ну, у нього так це і не вийшло. Це про те, що, як знаєте, як ото, ну, скажімо, нащадки, духи від Юрія Долгорукова, там його ці всі. Це продовження того, що вони все одно хочуть захопити Київ, Київський престол, Київську Русь. Це від Юрія Долгорукова? Так, це від нього. Чесно говоря, його б треба було б туди відвести. От, чесно, його треба було перехоронити. Ну, це так, я так, знаєте, от кажу, що він не повинен тут лежати. От я б сказала, що поки він тут лежить, а от, і тут, бачите, четверка імператорів. Тобто тут будуть росіяни вважати, що це їхня земля. Ну, це так, знаєте, він лежить, і там, коли він умер тисячі років тому. Але показують, що це буде оце боротьба. То, що їхній лідер захоронений тут. Він мріяв бути в Україні, захопити Київ, і його дух тут, якось, знаєте, тільки дух, а насправді він його не захопив, але все одно як дух його захопив. Земля його, землі. Ви знаєте, щось мені, от, я зараз пригадала, на початку війни, там в медитаціях, я чогось бачила, що от Софійський собор, от саме він якось вплине на те, щоб війна завершувалася, щоб щось, якісь події от, стосовно Софіївського собору, вони вплинуть на На закінчення війни в Україні. Оце дивіться, дуже карта мені от вона схожа. Бачите, такі як ззаді, як такі купола, як якийсь тут, бачите, як, і тут люди веселяться. Четвірка жезлів. От, і тут як таке свято, якась карта свята. А тут дивіться, от також як сім'я, от, на чаші вісов, що тут треба ділитися, треба урегулювати і треба зупинити, припинити, от, знаєте, зупинити цей конфлікт. Тобто от так от. Ну, наша перемога тут іде. Король Пентаклів. І знову карта закохані. Вибор. Тобто зараз, оце зараз оці перемовини йдуть. Оце все зараз відбувається, тобто воно на енергетичному рівні, воно все проходить. І тут боротьба йде світла і зла. Ну, зараз ми всі знаємо, що на світ зійшов Антихрист, і він на землю, і він тут керує, він зараз, знаєте, довольствується, він прямо упівається своєю владою, він упівається смертями, стражданнями, і з людей повилазили оці всі дияволи, які є в кожного з нас. У нас у кожному є всередині диявол. Є янгол і диявол. І ці всі повилазили темні сторони людські. І от оце все воно йде, проявлення, влада, гроші, король Пентаклів за грошей, що люди хочуть забрати собі завоювання земель, завоювання оцих ресурсів. Тобто люди забули про, знаєте, про світлі якісь моменти, про Бога, про віру, а от жажда наживи, сила. <clears throat> Тут, дивіться, от жінка на цій карті левові роздирає пащу. Він не супротивиться, а вона йому роздирає. Тобто насилля, карта заставляння чогось. І ось тут людина, ідуть, виганяють, люди мусять їхати із своїх будинків, тому що це карта бомжів, безхатченків. Ну, тобто це таке. Тут кажуть, що нічого хорошого у цій колоді, у цьому, тому що впав хрест, ну, я не бачу. Тут треба щось терміново вирішувати, тому що вже якщо вищі сили взялися, тут кажуть, що оцей, знаєте, там же йде також війна на невидимому рівні, в тонкому плані світлих і темних сил. Вони також воюють.
І наші, скажімо, святі, от наші, скажімо, предки, вони воюють за землю. І там, як князь цей Долгорукий, засновник Московії, він також воює. І вони воюють між собою, вони воюють і за землі. Хто тут повинен бути? Раз наш хазяїн тут лежить, значить, це наші землі. Ми йдемо там, де наш оцей Юрій Долгорукий, предводитель. Понімаєте, оце там от боротьба йде. Ой, ну, можна дивитися, звісно, от, ну, суть оцієї лаври, ну я не хочу такий брати гріх на себе, от, не хочу таке дивитися, туди заглядувати, що воно із себе представляє. Зараз я на цих картах подивлюся, таке я візьму свою перевірену колоду. Так, золоте таро хорошо, ну зараз ось цими подивлюся. Більш мені привичніше, звичніше і ефективніше, на мій погляд. Так, покажіть мені карти, що цей знак позначає для України, то, що впав хрест. Дивіться, що тут якісь можуть бути закони, прийняті проти нас. Закони, прийняті проти нас, світ приймає закони, підписує документи, які проти нас. Заганяння у страхи, в безвихідні ситуації, зупинка, припинення вогню. Тобто, хватить уже побалось, тоді за 36 днів до початку цієї війни, воєнного вторгнення впав хрест, тепер знову впав. А зараз ще починається з 14-го, я повторюсь, мабуть, коридор затемнень, потім ще якийсь там період проходить відразу. Тобто, коли коридор затемнень, тоді на землі можуть проходити різні катаклізми, різні такі воєнні конфлікти, всплески. А от мені написала одна моя глядачка, зараз підписниця, зараз я скажу, прочитаю, то що не, так, слышала такое поверье, что когда из лавры будет изгнан последний монах, Богородица накажет Киев затоплением, чтобы это предсказание осталось только в разговорах. Ну, давайте.
Це правда, що коли із лаври буде вигнаний останній монах, Богородиця накаже Київ затопленням. Ну, подивимося. Чи буде Київ затоплений? Кажуть, що може бути. Іде якесь піднімання води, бачите, люди на лодках пливуть. Щось може бути, дивіться, щось може бути. Що сухопутна дорога може бути не закрита. І треба бути чи повітрям, чи водою. Бачите, кораблі там. Щось, на жаль, може бути. Щось може бути, на жаль. Карти кажуть, що так. Але кажуть, що світлі сили нас будуть захищати і тримати. Ну, це, кажуть, правда, це може бути таке, це правда. А тепер задаю питання, чи буде затоплений Київ? Чи буде затоплення міста Київ водою? Можливо, часткове затоплення. Чи буде таке? Частково, бачите, знову лодка випала, але вона вже перевернулася. Тут кажуть, можливо, якісь частини. Не знаю, можливо, райони, ну, часть. Ну, це не про повне затоплення Києва. Щось тут може бути. Розливаються води. А ну, зараз я отак тепер питаю, що ворог поцілить по Київській ГЕС, по греблі там, по греблі Київській, чи дамба, як воно у вас називається. Поцілить ворог, розруйнує ворог Київську ГЕС. Карти кажуть, що може бути поранення. Дивіться, карти от знову лодку показують, що щось там може бути. Там може бути. На жаль, карти так показують. Ну тут не показують, що 100%, а якась доля, процент того, що це може статися, це так.
Але дивіться, світлі сили, молитви наші колективні, наша віра, вона буде берегти. Буде берегти. Бачите, людина стоїть, ось от як розказує, частина, це янгол, стоїть, одна нога в нього в воді, а друга нога на суші. Оце ми ж зараз питаємо, чи буде затоплення, що кажуть, що може піднятися рівень води, щось тут може бути. Оце так, це може бути. Тому все одно віримо в позитивний результат, це всього-навсього карти. Хто читає уважно, я там завжди кажу, мої відео я пишу, несуть розважальний контент. Хочете вірити, хочете не вірте. Но то, що це такий знак не дуже хороший, скажімо так, це правда. Але такого катастрофи якоїсь глобальної трагедії я цього не бачу. Ну, треба закінчувати війну. Треба закінчувати, треба щось домовлятися, треба ставити на місто тих окупантів і виганяти їх із нашої землі. Дякую, що слухали мене, що дивитесь мене. Задавайте питання, все дивлюся, все читаю. Коментуйте. Слава Україні, нашим героям слава! Всіх обіймаю.